Доброго дня. Добро пожаловать на YouTube канал «Проект Президент України». Цей YouTube канал створений, основна його задача – це створення нової держави, держави мрії для кожного українця. Радикальна, максимальна свобода, про яку ви навіть не мечтали навіть в Америці. Тому що зараз є такі технології, що то, що ми можемо зараз зробити Америці там сто лет назад, навіть і не снилися. Тим більше, що у нас є можливість подивитися на, на їх опит. І зробити дійсно максимально свободну економіку, де витрати на обслуживання людей, так званої чиновникової держави, будуть мінімальними. І при этом зарплати будуть максимальними. Тобто фактично всі стануть, ну, багаті, і всі будуть робити такі речі фантастичні, що вам і не снилося фактично. І всі будуть сюди їхати. І перемога доволі швидко на, на нас наступить. По крайней мере, я вірю, я вірю, що люди і так роблять багато чого. Ну, а получивши ту свободу і мінімальні витрати на виробництво і, і все інше, то просто зроблять фантастичні речі. Так нам це потрібно взагалі? Якщо ви хочете якихось змін, то підтримайте. Все, що вам треба зробити, це класнути. Підписуйтесь. Все. Це не монетизований канал, то есть я, я, я не буду ніколи ставити на це монетизацію. Моя задача, в першу чергу, це набрати е, певну кількість е, підписок, щоб про це хтось побачив і задумався. А надалі потім будемо спілкуватися. А коли буде зробити якесь там перемир'я, і скажуть, ну ладно, ладно, ми зробимо вибори. Ну, вибори все одно рано чи пізно будуть. То есть, то тоді будемо спілкуватися про інше, а може з'явиться хтось там, хто все це діло зробить набагато краще, це може, що я. А якщо ні, ну вибачайте, блин. Вот така наша судьба. Вот тут буду такий я один, который хоче зробити такі радикальні змінення. А куда уже радикально? У нас радикальная ситуация. Почему бы нам не зробити радикальні зміни провести? Та і всього-то вони заключаються лише в тому, що, що система має бути максимально простою і давати максимальну свободу для кожного громадянина України, для кожного мешканця в цій країні. Тобто держава всього-то займається армією і спецслужбами і захистом українців за межами України.
Це перше. Громади отримують свою свободу, займаються своїми проблемами, повністю на собственному самообеспечении знаходяться. Другий, то есть третій вже фактично крок необхідний для того, щоб ми існували. Чи потрібно нам вільне володіння зброєю? Тобто у нас війна йде, у нас ворог, а ми розсуждаємо, чи потрібно нам вільно володіти зброєю, чи потрібно нам громадяни, які добре зб- мають гарну культуру поводження збро- зі зброєю. Я не знаю, може, нам не треба, дійсно, нам не треба. Приїдуть марсіяни і все отвоюють. Навіщо нам громадяни, які вміють хорошо поводитися зі зброєю? Мы же не Израиль, который воюем. Нет, нет, не, по-моему, мы Израиль получаемся на данный момент. У нас немає виходу, блин. У нас це не закінчиться. У нас э, судьба од- одна. Это, это у нас фактично мають всі молодь, які вісімнадцять років исполнилось, вони, вони всі мають прой- пройти ві- право- базову військову підготовку. Ну, правда, зараз щось про це діло мова йде, фактично, про базову військову підготовку. Але мають пройти всі дівчата і хлопці, всі поголовно, хочеш, не хочеш, там, віруючі, не віруючі. Не хочеш тримати зброю в руках, ну тримай хоча б это пластиковый авто, авто, это кусок доски там, чи ще чогось. Ну, хоч ти бачиш, як це робиться, блін. Ну, а вдруг тебе придеться свою родину захищати. Чи ти будеш стояти і смотреть, як розстрілюють твою родину в каком-то ва- варіанті, блін. Ну, хочеш мати якийсь шанс захистити, то ну, а ворог буде розуміти, що у нас всі громадяни, пройшовши службу. І в разі чого, і що у кожного вдома є зброя, блін. Це на майбутнє просто, на майбутнє. І он ще буде тут раз подумає, чи варто лі- лізти в країну, у которой, допустим, какой-то там город э, сорок тисяч, і у него там три- тридцять тисяч буде людей, які е, со зброєю будуть відбиватися. В случае, в кожен дом, коли він буде питатися залізти кудись там, то його можуть попи- пристрелити. У нас немає вибору просто-напросто. Либо ми це, ми це все одно рано пізно до, до цього при- прийдемо, блін. Ми ж не можемо, блін, это, одної поліції бігати. Ви зра- бачите, яка ситуація ж зараз теж ви- виходить, допустим, зі зброєю. У нас, м, у нас зб- фактично, я вообще взагалі, я офігею. У нас, якщо поліцейський зупиняє якусь машину, то с- на дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків він має розуміти, що там може знаходитися або диверсант, або так чи інакше якась, якась людина, з- з- озброєна людина. І в нього можуть стріляти з оттуда. Інакше у него немає варіанту вообще. Ничего не готов к этому, то І він должен розуміти, якщо він почав когось, это, витащив свій пістолет і когось направив, то він має розуміти, що, що якщо, особливо якщо це військовий, то ну, той. Если, если полицейский еще может быть жим-жим нажать на, на, на курок, потому что он не привык, то військовий, который прошел армию, блин, для него це просто нажаття на курок. Ну, так раз, пах-пах, і нема людини. Тому без ну, ну, введення культури поводження зброї ми, ми нікуди. Ми без цього нікуди. Ми ж, ми, или вони собрались військових всіх перебити фактично. Якби їх не залишилось, тоді створити нову країну без військових і навіщо та зброя, да? Хоча куча зброї ще понакопувати. Короче, це теж, це без варіантів, тут нікуди не, не, не денешся, блин, це придеться робити. Бо цього неможливо, тим більше, що, що це не просто така забаганка, от давайте это. Це ще один запобіжник для свободи людини. Що ніхто ніколи не прийде, ні зовні, ні це, ні, нікуди і власті, ніхто не задумається это. Створ... с... Заниматься каким-нибудь рэкетом, там, чем-то еще, там, или пригноблювати свободу людини. Це без варіантів просто-напросто. Ну и самое центральное, что у нас все это дело скрепит, это нова конституция, которая буде прописывать, як вже десь сказав, не права, не права людини кожної. Людина вправі робити все, що захоче. Ну, все захоче робити. Тільки якщо вона щось зробить не те, вона має нести на це відповідальність. Що, ну, то есть, це банальні, банальні речі. І люди не роблять поганих речей тільки не тому, що вони не мають свободи це зробити, а тому що вони розуміють, що наступить відповідальність. То есть, поэтому все, що там має бути прописано, это що держава не має, допустим, обмежувати права людини, от, от, що, що громадян має право на захист, а держава не має права його в этом праві обмежувати. Людина має право на вільне переміщення, і держава не має, то есть держава не має права обмежувати вільне переміщення людини. Там. Держава не має права піднімати податки там, більше, там, ніж от така, от максимальна от така, це процент податки більше держава не має піднімати. І так далі. Держава не має займатися, право займатися бізнесом, створювати якісь компанії і тому подобного, або мати якусь долю в компаніях. Як ви себе представляете? Какой-нибудь там генерал, там еще что-нибудь, державный чиновник чи президент э, правит э, чем-то, что має долю в компании. То есть вы рассказываете про то, что, допустим, что президент має, приходя на, на, на власть, має відмовитися від, від свого бізнесу, а при этом ви кажете, що він має керувати іншим бізнесом, який належить державі. Нонсенс какой-то получается.
Не має держава займатися бізнесом, тому що там, де тільки починається какое-то влияние держави на бізнес, там починається корупція. Ты хочешь, не хочешь, но там буде. То есть хочешь, не хочешь, ты все равно будешь туда лізти. Чего думаете, все ангелы, все святые, все это, блин, всі звичайні люди. Будемо з цього ісходити. Всі звичайні люди, всі поводяться такі ж, як і ми. Нічим вони не, не відрізняються від, від нас. Поэтому якщо ви то щось, щось робите, то і вони там теж таке роблять. Ви десь берете державне майно, розказуєте, що це, а це ж державне, це, це ніче. Ну і вони теж кажуть, ну це ж державне, це ж ніче, що вам жалко, що ли? Це ж державне. От і все, і вони користуються всім, чим, чим є. Что им дали, тем они пользуются. Почему? Что, что, что тут не пользоваться? Блин? Сами несут все там, и так далее, и тому подобное. Они бы с удовольствием бы этим не, не пользовались бы. С удовольствием бы нічого поганого не робили і тому подобне. Ну, але у них такі є можливості. Вони з удовольствием би раді були, що хтось прийшов би все це діло поміняв би. Ну, ну, ніхто не хоче, там, вам, вас влаштовує, ми всі обираємо кожного разу того, хто менше краде. Думаємо, а вже, може, накрався, там, вже був раз, накрався, що, що б його не бути, може, скільки може красти? Мабуть, накрався, ну. Ми його обираємо. Все від нас залежить. І взагалі, якщо ви захочете, от, ну, а боже, ну що вам кричать, ну, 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 я розумію, там, ви розказуєте там про це, ну, отримуєте ви ту вільну державу, що вам втрачати, я не розумію. Що, що вам подобається, это, коли над вами куча чиновників, там, это, вами куча людей керує, вам не дають проходу, вам, блин, это, кудись пойти, о, цим не займайся, этим не займайся, а туди прийшов, а, а віддай, а машинам треба, блин, для того, щоб родину возити дітей, заплати, купив за чотири тисячі, ще чотири тисячі отдай на податки, бо там кому-то що-то там треба. Вибачте мене. Зарплата, блин, віддай шістдесят п'ять процентів. Ну, а що? Ну, вы же, блин, это, вы же, мы вам дамо, вы же, блин, с голоду помретесь, мы вам всю зарплату віддамо. То вы там помрете с голоду, там, и, как говорится, мусите віддати нам сімдесят процентов, а мы там уже с вами решим, потім вам, если что, там, на лекарства вам трошки там дамо, подлікуємо там где-то вам вас там. Или там вирішимо, як ви будете навчатися, там, та так далі. Где, где там еще, там дороги для вас зробимо там, на те вот семьдесят процентов от вашего дохода, що ви там заробили, блин. Ну, пенсію вам колись дамо, там, колись, і що доживете. Да.
А так вы будете сами, вы будете получать, то есть фактично, як только эта система стане, то есть когда все эти зміни пройдут, вы будете получать, я уже вам сказал, с лету сразу же зарплату в два раза більше. С лету просто вот так раз і в два рази більше зарплата. Да, вам придеться самому відклада- відкладати собі в свій пенсійний фонд або там купувати якісь золоті монетки, складати собі якийсь сейф, там, или, щось, или, или збирати гроші, потім покупати нерухомість якусь, щоб у вас була, будете її в оренду здавати, як багато хто робить. Да, ви будете думати самі, що вам робити. Або будете гулять на всю катушку. Там, и тому подобное, короче. Ви будете вирішувати. В магазинах стануть ці ціни на порядок менше відразу, коли не будуть збиратися такі гігантські податки і не буде кучі там проблем при ввозу чего-то там. Блин. Ну що там огр- обмежувати взагалі, не, не, не розумію. Блин. Ну, плати маленький податок, завез, що хочеш, блин. Хто з цього? Дешево завезуть внутрішнього виробника. Ну, будь ласка, пропагандируйте. Вон в Італії я теж бачив, там купують італійські товари. То есть італійці стараються покупувати італійські товари. Якщо вже нема грошей, да, купують щось подешевле, там бі- бідні вже хтось інше привез. А самі італійці, нормальні італійці, стараються купувати італійське, тому що розуміють, що італійське краще їм. Ну, так і у нас буде. <clears throat> Будемо покупати свої. То есть, а хто не може, буде покупати <clears throat> щось дешеве. Там куда завезе, завезе. В любом случае, свободная экономика все порешает. Есть куча там, да, всяких приколов, блин. То есть все дело само ре- решается. Не обов'язково в это вмі- вмішуватись. А ведь главное, що це ви виграєте від цього. Вас забезпечать дешевими товарами, дешевими послугами. Ви будете краще жити, у вас більше грошей залишиться на інші речі, на допомогу армії, на вкладання в якесь виробництво там якесь. Тут одні тільки плюси для людей. Я взагалі на, на був в шокі, когда разговариваешь, що вот авто, автомобілі растаможку зменшили, і бі- бідькаються, допустим, мої колеги, що растаможку у них там зменшили, у них не автомобіль в ціні впав. Они, они даже не, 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 не входит в розум, блин. Чувак, блин. Ну да, ты продашь свой автомобиль дешевше, ніж ти, ніж ти мог би його продати раніше. Ну так ти дешевше вже купиш його. Дешевше купиш на наступний автомобіль. Що, погано тобі, що ли?
Нормально. И потом, блин, какой там бизнес у людей? То есть, что такое взагалі а, дешевый автомобиль? Что, средство роскоши, что ли? Кто-то мне там р- р- рассказывал, блин. Для ро- родини, у которой там двое детей, которые э, одна, один еще только вот начал ходить, один еще в, в коляске, блин. Попробуй кудись доїть без автомобиля, блин. Два квартала по этим м, вештаешься по маршруткам, то есть по автобусам туда залазишь, как ты куда там едешь, а кудись дальше выехать, ну, вообще неможливо. Без автомобиля це не життя, це, блин, э, мука какая-то. Блин. Там просто необходимый дешевый автомобиль. Ну, авто- Что автомобиль необходимый для бизнеса, для работы. То есть маєш автомобиль, сможешь найти ра- работу более высокооплачиваемую. Маєш автомобиль, дешев, дешевше бизнес обходится. В конечном итоге все это идет опять же на збільшення вашей зарплаты, на здешевшення товаров в магазинах. А то, что там кому-то что-то не хватает, то есть, ну, ну, ну ладно, вы там, раз, кто-то там расскажет, что вот нам на пенсии мы не можем купить. Ну, то, ну нехай то самі люди розбираються, хай самі себе забезпечать. Якщо ви не можете, ну, ну действительно, нафиг вам это, то хай люди самі вирішують, самі себе забезпечують своїми пенсіями. Да, на початку, на першому ета- етапі план такий, що все державне майно буде приватизовано і гроші з, з цієї приватизації підуть на, то есть розпродано, не приватизовано, розпродано просто. Поступово розпродано. Да, можливо, щось буде как бы видано коллективом каким-то там на какой-то там мінімальний или даже нульовий процент на там двадцять років виплати того майна, якщо не хочуть забрати то, то підприємство там, или державне, там, или ще щось собі, то, будь ласка, забирайте. Але ви маєте всі виплатити. Тобто, це, це діло. Ви будете всі винні фактично. І поки ви не виплатите, це, то там самі розбирайтеся. Якщо у вас таке класне підприємство, ви там такий класний, це, що виробляєте, будь ласка, виробляйте. Як говориться. Или там делайте какие-то послуги классные, там, будь ласка. Ну, только людям треба пенсійний фонд наповнити первоначально. Щоб якщо хтось даже все життя своє платив, платив гроші, в нього забирали, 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 а потім він пом- помер, блин, до, до пенсії, залишились ді- діти і дружина. Ну, то ті гроші мають піти, мабуть, не чиновникам. О, каже, о, класно, класно, помер до пенсії. Виходить, що получается, що держчиновникам выгодно, чтобы ми всі помирали до пенсії.
Ну а як же? Ну якщо не треба пенсію їм, їм платити, ну. Вони ж пенсію платять не з наших, гро- з- со свого кармана платять фактично. От ми їм перераховуємо, вони потім платять пенсію тим, хто ще дожив. А не дожив, то і чудово нам получается. І щоб цього не було, щоб і вони подсознательно даже не, не було вигідно, щоб ми не доживали до пенсії, кожного все пенсійне, та їм буде по барабану, скільки ми живемо. І нам їм буде по барабану, коли ми почнемо пенсію, тому що це їх не стосується фактично. Ми самі ніякого відношення до пенсії, до того, скільки проживає, навпаки буде, буде вигідно, щоб людина жила дольше. Дольше живе, більше грошей витрачає, більше щось там створює, там где-то нянчить дітей, где-то еще что-то. Навпаки, все разворачивается. Вот вам банальний приклад. Это политика, это не политика, это опять же экономика. Вот, вот где не возьми, везде, везде экономика получается. Что не тронь, везде экономика. Що навчальний заклад, вот, допустим, переводим навчальний заклад на риночну економіку. Він стає, всі його, як говориться, викладачі стають власниками цього навчального закладу, там, своєю сестрою двоюродною. То есть сказав нам: о, как же, це ж державне, это, то що, там саме найкраще, тут там это. Тут какие проблемы? Что, что такое державное, что такое приватное? Ну да, допустим, я продать кому-то одному какой-то там навчальний заклад, ну, меня извините, це я якось, мало ли он там що з ним зробить. Може, порахує, що йому деш- дорожче, краще это, нерухомість всіх розогнати, нерухомість розпродати. Ну, а якщо ви вас зробили партнерами, ви себе рішаєте, ви партнери навчального закладу. І ви маєте, от хочете ви всі, ви його частку, кожен получаєте його частку этого. І ви тоді вже починаєте складати бізнес-план, починаєте складати, скільки вам треба брати за навчання, щоб ви, вам вистачало на зарплати і все інше подобне.
Звінок прийняв.
І вже ви будете включати мозги ще більше, щоб дітей навчити, дуже важливо дати їм знання, щоб до вас йшли вчитися, щоб люди йшли і були готові вам платити за навчання. Да, можливо, десь там в каком-то плані громада, которая, вот, допустим, збирає гроші, може там где-то собі вирішити, давайте вот певну суму ви- виділимо на, допустим, безплатне навчання для каких-то там найкращих дітей, які там виграли в каких-то там конкурсах, допустим, там на олімпіадах. Їм буде виданий какой-то там ваучер, і вони зможуть, їх навчання, там какая-то певна сума буде оплачена з бюджету громади.
Ну, чому би не підтримати? Може бути, з каким-то там обов'язком, що ти при этом контрактом, що якщо ти там тебя оплачують, ти маєш, як кажуть, прожити там п'ять років наступних в цій громаді, а не куда-то смыться.
Кордон пуск прийняв чотири п'ять нуль. Плюс.
Так что это?
При, пуск прийняв чотири п'ять нуль.
Ладно, на сегодня поки що все, бо там вже починає трындеть. Счастливо.